Сюди друзів наших молодят, вірних сьогоднішніх помічників, свідків, ваші оплески для них. Гучніше, гучніше підтримуємо наших свідків. У них сьогодні надзвичайно відповідальна місія. І всі, затамувавши подих, чекають сильного та стильного красеня, мужчину, котрий не боїться брати відповідальності за свої вчинки, нареченого Дмитра. І Дмитра супроводжує його любима сестричка. Пані та панове, подивіться на цього молодого чоловіка. Він виглядає спокійним, врівноваженим, нестурбованим, навіть трішки посміхається. Та насправді ми знаємо, що він добряче хвилюється, адже чекає ту єдину і неповторну жінку усього його життя, красуню, наречену Тетяну. Тетяну гордо проводжає її братик. Сьогодні, другого листопада дві тисячі тринадцятого року, одружуються мальований Дмитро та Мельник Тетяна. Вони знайомі ще з самого дитинства. І чотири роки тому, коли Дмитро побачив Тетяну, він не підозрював, що здатен на такі палкі почуття. Побачивши Дмитра, Тетяна ще не знала, що буде відчувати себе так легко, впевнено, надійно та безтурботно поруч з ним. А згодом в їх серцях запалало кохання. Таке просте й звичайне, та таке сильне і справжнє. І тепер вам залишається так мало і водночас так багато не втратити цей дорогоцінний дар небес. Ваше кохання.
Перед реєстрацією вашого шлюбу прошу відповісти, чи згодні ви, Дмитро, взяти Тетяну за законну дружину? Чи згодні ви, Тетяно, взяти Дмитра за законного чоловіка? Чи обіцяєте ви, Дмитро, бути для Тетяни не тільки вірним чоловіком, а й хорошим другом, порадником, захисником, мужчиною, в якого вона щодня захоче закохуватись знову і знову? Чи обіцяєте ви, Тетяно, бути для Дмитра не тільки вірною дружиною, а й хорошою подругою, порадницею, щодня робити Дмитра щасливішим? Тож попрошу свідків розстелити весільний рушник. А зараз запрошую молодят одночасно стати на рушник щастя та долі. Одночасно, практично. Сьогодні настав воістину незабутній день. Адже саме сьогодні ви вперше скажете один одному «Мій чоловік, моя дружина». А зараз запрошую вас підписами скріпити свій сімейний союз.